В ремонті зварювальний апарат EDON MIG-308 був проданий мною у 2023 році, 25.04. Це його перший ремонт. Апаратець працює, тобто майже кожного дня. По проблемі він зараз не включається. Підозра на те, що вийшов з ладу блок живлення, можливо, транзистори. Ну, тобто зараз є якась проблема, яку необхідно вирішити. Всі пломбочки на місці. Ось це те, що я тут помічав, регулятори і на платі керування. Попередньо я його вже почистив, то, в якому стані він до мене потрапив, я додам при монтажу. Давайте швиденько пробіжимося по силовій частині. Переход транзистора 420 мВ, вихідні діоди 357 мВ, транзистор блоку живлення, переход 512 мВ. Так, а чого ж він не включається у нас? Цікаво, а ну по затвору, до речі, блок живлення, що у нас? О, якраз ось вам і відповідь. По затвору транзистор пробитий. Я стаю на істок і затвор і бачимо коротке замикання. Тобто моя теорія стосовно блоку живлення підтвердилась. Зараз розбираю, знімаю плату, добираємося до блоку живлення і ремонтуємо його. Плата знімається доволі легко, вона вже на столі. Понизу бачимо невеличкий шар бруду на діодах і одному транзисторі. І, власне, сама проблема. Прострілила шимка UC3843 у верхньому кутку і також ушкоджені деякі елементи навколо неї. Ну, понятне діло, транзистор у нас також ушкоджений. Тому процедура класична, пересипка деталей блоку живлення і можна буде збирати у зворотньому порядку. Ремонтні роботи по даній платі завершено, місця пайки додатково покриті шаром лаку. Так, все на своїх місцях. Пробуємо включати. Апарат запустився, що свідчить про працездатність блоку живлення. Тепер давайте його перевіримо під навантаженням. Приєднав його до стенду. Режим давайте ММА спочатку. Так, напруга холостого ходу там 56,8. Та тут також більше 55 відповідає тому, що показує дисплей. Тепер підкидаю навантаження, крутимо на максимум 176 ампер. Тут на стенді також 175 ампер. Невеличка похибка, там 1-2 ампера присутня.
Все, регулювання є, все плавно, все чудово. Тепер скидаю навантаження, режим МІГ. Замикаємо контакти на євророз'ємі. Так, протяжка у нас регулюється. Шумів немає. Так, напругу поки що в мінімум. Тепер додаю баластиком навантаження і дивимось. Так, напруга у нас регулюється. Все, тут також у нас все змінюється. Знову ж таки наголошую вашу увагу, що не струм, а напруга. Все, по режиму МІГ також питань немає. Все функціонує. В повному порядку можна буде відправляти власнику. Зварювальний апарат Tesla приєднано до баласту. І час від часу входить в захист. Бачимо, да, що відбувається. На амперметрі те ж саме. Все, коли струм скидаю на мінімум, у нас цей дефект проявляється рідше. Коли додаю струму, починає блимати. О, розбираємо, дивимось. Знявши кришку, всередині бачимо оригінальнішу Теслу. Необхідно буде її дещо почистити. О, то не суть. Зараз я замкнув виводи з цієї оптопари для того, щоб виключити вплив схеми антизаліпу на поведінку апарата. Тому зараз включаємо повторно, дивимось, що у нас відбувається. Так, проблема повністю повторюється. Що в нас ще може бути по цим апаратам? Інколи буває, пробиває вихідні діоди, і може апаратик себе так поводити. І також вузол, який у нас відповідає за контроль напруги по мережі 220 вольт. Тобто низька, висока напруга, і апарат блокує свою роботу. Пропаяв ось ці резистори. Тепер апарат взагалі з захисту не виходить. Напруга 0, струм також 0. Понятно. Розпаяв виводи оптопари, замінив несправні резистори. Включаємо мережу 220 вольт. Із захисту апарат виходить. Підкидаю навантаження. Антизаліп спрацьовує, струм не регулюється. Так і повинно бути. Тепер додаю струму. І крутимо регулятор на максимум. На максимум у нас там майже 190 ампер. Там, можна сказати, 187. Так, все, і знову антизаліп спрацював. Скидаємо навантаження. Все, регулювання плавне. Регулятор не зношений. Все супер. Все, жити буде.
Зварювальний апарат Eltas MMA340. По проблемі має вибиті транзистори. Так, діоди у нас вихідні цілі. По транзистору давайте отак от станемо прямо на радіаторі. Отак от. І тут у нас видніється коротке замикання. Тут всього лише два транзистора, топологія напівміст. Тому займаюся заміною транзисторів і кидаємо його на стендик. Так, раз. І два. Так, апарат готовий. Включаємо мережу. Так, 20 ампер. Давайте спробуємо запалити. Напруга холостого ходу там 56 вольт. Вообще не запалює. Так, трошки додамо. О. Так, уже щось є. Підкидаю баласт. Ну, це, звісно, довго тут крутить. Так, розганяємо, розганяємо, розганяємо. І того. Так, це навіть багато. Отак і отак. О, 24 вольта, 100 ампер. Рівно. Якраз 340. Співпадає. Чітко, як в аптеці. Все, 100 ампер, 24 вольта. Така прямо плавна, плавна, плавна регулировка. Можна виставити там з точністю до 0,1 ампера, наверное. Оце крутяк. Дивіться, скільки це треба разів крутнути, щоб оце від мінімума до максимуму. Ну, фантастика, коротше. Ладно, працює і добре. Перевірка джерела безперебійного живлення після заміни деяких комплектуючих. Напруга на виході з'явилася. Все функціонує, даю мережу. Мережу побачив, активний коректор потужності працює, зарядка також, інвертор і навантаження. Це онлайн ДБЖ. Навіть усе перемикання відключає мережу. Навіть не помітно, що щось пропало.
Така особливість даних безперебійників. Ну, наразі все працює. Багато чого бачив, <laughs> ну таке, блін, вперше, реально, пакетник на морду сварочного апарата поставить. Мало того, що воно тут відкритого типу, ну тобто 220 тут присутньо, можна так торкнутися і якби отримати легкий заряд бодрості. Ну, то таке. А по самому ще пакетнику, тобто його в якийсь момент там щось всередині клинить, і він закорачує лінію 220 вольт.